Давайте.
О четвертій годині, десь о четвертій чи о четвертій 05 я знаходився в палаці обігріву в медпункті, коли забігли хлопці, сказали, що атакує Беркут. А дуже швидко, десь буквально за 2 хвилини вони очепили весь Майдан, розділили тих, хто обороняється, кийками били всіх підряд, відштовхнули, потім виштовхали, били і гнали тих, хто знаходився саме під стелею. Все це настільки швидко відбулося, що взагалі ніхто нічого не зміг зробити і протидіяти. Били всіх без розбору. І дівчат, і чоловіків.
Та й старших людей.
Так, виштовхали, були такі, що лупили так, що, ну, по чому попало, розбивало голову. Але були і деякі адекватні беркути, які трохи відтягували своїх, щоб вони там менше лупцювали, відштовхували людей і так далі. Люди були дуже перелякані. І основний натовп побіг, вони розігнали на дві сторони. Одна сторона туди в сторону, в бік Інститутської, інша туди ближче до Макдональдсу, той, що на цьому.
Угу.
От, потім вони з самого початку я знаходився в палаці, почали руйнувати, розбивати, розкидувати все, почали ламати цю палатку, що поставив МЧС, але там знаходилися МЧСники, і ми з МЧСниками вийшли туди і почали прохати їх, щоб вони перестали руйнувати, тому що це МЧСна палатка, і ми надаємо тут допомогу.
Угу. Угу.
Тоді вони лишили цю палатку і пішли ганяти далі. Але не дозволили нікому з людей забрати речі, і всі, хто там знаходився, все полишали, сумки, теплі речі і так далі, все було залишено на місці. І зразу ж після цього дуже оперативно, буквально за 5 чи 10 хвилин, хлопці, мабуть, з КМДА чи хто, почали зразу розставляти щити. Тобто Беркут зробив живий ланцюг по периметру Майдану і зразу ж перед ними почали вистроювати ці щити, загородили все.
Угу. Моментально.
Буквально там за хвилин 10 почали зразу там споруджувати щось, завезли ці машини із ялинкою чи що ми там, щось таке, так.
Казали ялинку, так.
І нібито почали активність там по прибранню і так далі. Мене пропускали беркути до палатки і з палатки, тому що я допомагав пораненим проходити до бригади швидкої допомоги.
Угу.
І пропускав, і допоміг колезі, яка там готувала їжу, забрати речі. І там вже на той момент вже там ці монтажники з КМДА, чи хто вони вже там ходили навколо цих речей, я не знаю, що там, ну, я сподіваюся, що вони їх десь склали, щоб пізніше їх якось передали людям.
Угу.
А приблизно можете оцінити якусь, може, ну, саму кількість, що ви бачили людей потерпілих, які потерпіли від ударів Беркуту?
Зразу після того, як побили, десь біля першої бригади швидкої, яка стояла на перехресті Майдану, десь людей 30 було біля машини. Ми викликали ще бригади, я не знаю, хтось ще викликав, але потім трошки пізніше під'їхали ще дві бригади, забрали доволі важких. Одного чоловіка відлупцювали так, що його занесли в автівку, бо він не міг рухати, не міг сам пересуватися. От, деякі ушкодження були доволі серйозні. У хлопця була дуже сильно розбита голова і дуже сильно кровоточила. Також постраждав поляк. Йому розбили голову, але він не оказав ніякого спротиву, і він казав, що він громадянин Польщі, щоб його не чіпали, але там Не розбирались, так.
не розбирались.
І він сказав, що він буде звертатися до посольства польського з приводу того, що йому спричинили фізичні ушкодження.
Дуже вам дякуємо.
Може, мабуть, що це все.
Дякую.